Свіжі новини сьогоднішнього дня. Є хороша та погана новина, з якою почати, скажіть мені. З вами Кожухівський Олександр. І тепер, звісно ж, хороша новина. На Росії заявили про масовану атаку "добрих" дронів. росЗМІ пишуть про приліт по військовому аеродрому «Моздок» у Північній Осетії, звідки злітають бомбардувальники. Загалом нарахували сто п'ятдесят вісім БПЛА, зокрема над територією Краснодарського краю, Ростовської, Воронезької, Курської, Орловської, Саратовської областей. ЄС передав Україні ще один мільярд євро допомоги за рахунок російських активів. Нагадаємо, програма ERA передбачає передання Україні п'ятдесят мільярдів доларів, які будуть забезпечені майбутніми доходами від заморожених активів Росії. З них внесок ЄС складає двадцять мільярдів. Наступ з Білорусі та мобілізація – основні тези з інтерв'ю головкома Олександра Сирського. Росія прагне повністю окупувати Донецьку та Луганську області та захопити частини Херсонщини та Запоріжжя, а також створити буферну зону на території Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Сирський не виключає, що масштабні навчання Р Ф та Республіки Білорусь «Захід дві тисячі двадцять п'ять» восени цього року можуть слугувати прикриттям для створення нового ударного угрупування. Україна вже демонструє суттєві успіхи у власному виробництві озброєнь і має розраховувати і на свої сили. Україна активно нарощує потенціал для протидії російським авіабомбам, кабам, а також робить технологічний прорив у сфері дронів, зокрема F P V на оптоволокні. Озвучена президентом Володимиром Зеленським цифра в тридцять тисяч мобілізованих щомісяця відповідає нинішнім потребам українського війська і має бути збережена. Справедливий мир – це коли ми вийшли на кордони, підняли прапори, і це задача максимум. Але, за словами головкома, реалістичний сценарій може виглядати інакше. Близько п'ятдесят відсотків працевлаштованих українських біженців, ймовірно, вже не повернуться до України, заявила нардепка. За її словами, вони навчилися виживати навіть без допомоги приймаючих держав. А безпекова ситуація в Україні весь час підвішена. Увечері восьмого квітня росіяни завдали масованого удару безпілотниками по Київському індустріальному та Основ'янському районах Харкова. Влучання були по цивільних підприємствах, складських приміщеннях та виробничих будівлях. За попередніми даними, дві особи постраждали. У Дніпрі постраждали п'ять багатоповерхівок, у деяких пошкоджено газові комунікації. Є також руйнування в приватному секторі. БПЛА влучив у житлову будівлю в Краматорську. Ввечері у місті зафіксовано щонайменше п'ять російських влучань. Інформація щодо постраждалих та масштабів руйнувань уточнюється. Київ та Брюссель підписали угоди про участь України в космічних програмах ЄС, а також про приєднання України до договору про спільні закупівлі засобів медичного захисту. Космос і медичний захист дуже доречно. І саме цікаво, що поєднано. Водночас Україна та Євросоюз уклали три договори, в межах яких Європейський інвестиційний банк надасть триста мільйонів на відновлення української енергетики та критичної інфраструктури. Минулу добу З С У відпрацювали тисяча двісті сімдесят живої сили, чотири танки, десять Б Б М, п'ятдесят дві артилерійські системи, один засіб П П О, п'ятдесят шість Б П Л А та сто вісімнадцять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.